Попереду Новий рік, сьогодні неділя, дванадцята сорок сім, світла немає, і все, що ми можемо зараз робити, це спілкуватися з вами, поки є інтернет. І ви знаєте, я вирішив трішки відійти від теми політики, від теми політиків, професійних, непрофесійних, блогерів, просто людей небайдужих. І м, от знайшли ми публікацію, яка стосується Нового року. Власне, як святкували Новий рік наші з вами мами, дідусі, бабусі і, і прадідусі, прабабусі. Бо кому з вас зараз менше сорока, то це стосується і ваших батьків, і ваших дідусів, і, можливо, прабабусів. Якщо вам менше тридцяти, ну, діапазон там тридцять п'ять і менше, давайте отак візьмемо, то це стосувалося багатьох ваших. І лише тільки, якщо вам зараз двадцять і менше, то, можливо, цього ви, ну, ваші батьки не застали, бо вони вже народилися в інший час трішки, і ситуація почала змінюватися. Хоча не так, щоб радикально, бо дев'яності роки і навіть початок двохтисячних мало чим відрізнявся від того, що я вам зараз прочитаю. Так ось, видання обоз крапка ю а вирішило трішечки розкрити картину, як святкували Новий рік в Радянському Союзі. Я зараз, щоб мене ніхто не звинуватив у тому, що я виправдовую там часи якісь давні, бо в нас це чомусь стало вже прямо наказуємо, і ти не можеш сказати, що в той час було щось і не так, як нам це намагаються зараз показати. Тому я просив би вас, хто пам'ятає ті часи, хто пам'ятає, як воно все було, ви от ставте на паузу і пишіть там хвилина така-то, секунда така-то, ну там бред, або маячня, або було не так, або навпаки, було саме так. Ну давайте проведемо такий челендж, і кожен, хто це відео подивиться, просто напише, наскільки воно було отак, а не інакше. Поїхали? І так, перше, що обоз крапка ю а намагається розкрити, це про ялинку. Виявляється, що в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Новий рік офіційно зробили вихідним. Ну, я нагадую, я буду трішечки коментарі давати, але так, легко, ну, щоб не підпасти під злі хейтери, злих хейтерів, які е, бачать в минулому тільки негативне. Зараз все дуже позитивно, зараз ми живемо правильно, і чиновники у нас ідеальні, і все у нас класно. Ну, давайте подивимось. Так от, в сорок сьомому році, хто не знає, два роки, як закінчилась Друга світова війна. В Другій світовій війні Радянський Союз втратив близько двадцяти п'яти мільйонів людей. Українців, до речі, загинуло тоді від семи до дванадцяти мільйонів. Це якщо брати і цивільних, і військових. Тобто, от уявіть собі Україну, ну що уявити, ви і так уявляєте, з якої за три роки Зникло сім мільйонів. Уявили. Це при тому, що в ті часи населення було меншим, ніж в дев'яносто першому році. А я нагадаю, в дев'яносто першому році за переписом там щось було п'ятдесят два мільйони. Так ось, все, зробили вихідним. Окей. Тобто в країні, яка два роки як пережила Другу світову війну, міста були зруйновані, Хрещатик весь був зруйнований в Києві, Харків весь був зруйнований, ну, села були випалені, через два роки вже вводять це як вихідний. Ми зараз святкових днів не маємо. Причому ми вже не маємо чотири роки таких днів. Так ось, у повоєнні роки влада вирішила повернути людям новорічне дерево. Ну, ялинку. Зручний політично нейтральний атрибут свята. Це обов'язково дописати, що це політично нейтральний атрибут. Окей. Головне, що зараз немає політично нейтральних атрибутів, тому у нас і Дід Мороз не Дід Мороз, і Санта-Клаус, чи то не Санта-Клаус, чи то... Коротше, окей. Проте організованого виробництва ялинок так і не створили. О Боже, як так можна, що війна закінчилась два роки, а тут от, от такі падлюки не створили. Ну, не створили е, організованого виробництва ялинок. Ну, напевно, може, чимось іншим займалися в країні, яка тільки як два роки пережила таку страшну війну. Ну, це, це автор про це не пише. А, так ось, люди, люди, базари, базари існували лише у великих містах, тобто все ж таки ялинки централізовано продавали. А у малих люди добували дерево самотужки. Самотужки. Ну, зараз же так не роблять, пішов, вирубав у ліс дерево, да? Зараз так не роблять, тому що зараз, якщо ти вирубаєш десь дерево, тебе схоплять, тебе оштрафують, тебе ще й посадять. І це все зробили народні депутати України. Ти не можеш просто так піти в ліс і вирубати собі дерево. По-перше, ліс тобі не належить, ліс уже продали комусь або здали в оренду. Це вже не твоє, тебе ще там і грохнуть можуть, якщо ти полізеш кудись, ялинку собі вирубати для своїх дітей. Бо грошей для того, щоб тисячу гривень на ялинку викинуть, в тебе немає. Тому ти підеш якийсь віточок назбираєш і нарвешся на неприємності. Ну, про це автор теж не пише. Добре. Це було настільки звичним, що багато хто ще восени приглядав собі ялинку в лісі, а взимку і просто їхав по неї із сокирою. Боже, прям трилер. Проблемою були й підставки. Підтверджую, проблеми були з підставкою. Дійсно, в мене тато робив хрестовину, ну це не завжди працювало. Зараз, якщо ви захочете хрестовину купити, то ви ялинку за тисячу гривень і ще гривень двісті-триста з вас попросять за підставку. І тому багато людей теж підставку не беруть і роблять так, як ось тут написано. Хтось майстрував дерев'яну хрестовину, хтось ставив ялинку в металеве відро з піском. От ми робили саме так. А винахідливі господарі примудрялися закріпити дерево на табуретці, поставивши зверху каструлю з водою. Ну, перевертали табуретку, туди відро, Якось так. Щоб ялинка жила довше, у воду інколи кидали таблетку аспірину. Окей. Далі телевізор. Ну, ми ж живемо в країні, де немає єдиного телебачення, єдиних новин, марафону, тому можна, ну, можна покритикувати, як раніше було. Ну, раніше, ну що раніше? Два канали і все. Да? Так от, справжня телевізійна новорічна традиція з'явилася лише в сімдесятих роках, коли телевізори з'явились майже в кожній родині. Зверніть увагу, в сімдесятих роках. Тобто двадцять років, як двадцять-двадцять п'ять років, як завершилась війна, і вже телевізори були в кожній родині. А, і телевізори тоді коштували не так, як зараз. А зараз у нас уже все воно дешево, а і то не дуже. Да? А раніше от була така халепа. Саме тоді виник культ святкових телепередач. Культ. Культ. У нас зараз немає. У нас квартал не намагається святковий там вечір, і ще там деякі передачі. У нас нема культу. Окей. Насамперед блакитного вогника. Новий рік поступово перетворився на вечерю біля екрану. Діти чекали концертів, а дорослі звернення генсека. Я не знаю, для чого цей бред, тому що до сих пір у нас є звернення, ну вже не генсека, а президента, де хвилин десять, а інколи двадцять, інколи двадцять п'ять тобі розповідають, як ми жили, як ми маємо жити, як ми боремось, з ким ми боролися, кого ми побороли. І що нас чекає попереду. Дорослі чекали генсека. Для чого ця маячня? Та люди так само з таким же скепсисом тоді дивилися генсека, як от зараз дивляться. Можливо, навіть зараз з гіршим скепсисом, бо деякі чиновники вже так набридли людям, що вони просто, от коли це вже заткнеться. Ну, у нас були й такі президенти, коли просто ти не хочеш дивитися. Люди не чекали звернення генсека. Люди чекали, поки договорить нуль нуль нуль, ура, все, далі, далі танцювали, далі співали, феєрверки, зараз заборонено в Україні. тисяча дев'ятсот сімдесятого року Брежнєв уперше зачитав новорічне привітання, і з того часу бій курантів по телевізору став невід'ємним ритуалом радянської сім'ї. Ну, зараз нема бою курантів, ну, просто показують годинник, тук-тук-тук, і після годинника квартал на багатьох екранах голубих. Підготовка до новорічної вечері починала задовго до свята. Оце дійсно так. Майже кожен продукт був дефіцитом. Було. Тому радянські господині заздалегідь збирали консерви, закуповували горошок, охороняли, охороняли в лапках у холодильнику сирокопчену ковбасу та мріяли дістати баночку шпротів. Набір і для ідеального радянського столу, ідеального чомусь в лапках, був приблизно такий. Угорський зелений горошок «Глобус», прибалтійські шпроти, було таке, далекосхідні кальмари. Кальмарами були забиті всі, всі абсолютно магазини, і їх можна було брати скільки завгодно. Вони коштували копійки, і їх ніхто не їв. А пізніше крабові палички. А крабові палички з'явились, ну, дуже пізніше.
Далі, сирокопчена ковбаса або навіть угорська салямі, ну і абхазькі мандарини. Окрема тема – це магазинні торти. Вони не могли змагатися за смаком із домашньою випічкою, але були показником статусу. За тортом треба було вистояти довжелезну чергу. Чесно, я пам'ятаю часи, а я народився в сімдесят дев'ятому році, і до дев'яностих це мені було одинадцять років. Тобто я дитиною ще щось пам'ятаю, там вісімдесяті, кінець. Я пам'ятаю, що торти не були проблемою. Я не знаю, коли, коли у автора торти були проблемою, але були прямо кондитерські фабрики. Їх потім перекупили, їх викупили. От у нас є Рошен, а раніше це була фабрика імені Карла Маркса. Так от, вона величезна. І київські торти, вони, ну, в Києві так точно не було проблемою купити київський торт. Я не знаю, я не знаю про, про що автор зараз говорить. І домашня випічка, вона була такою раніше, як і зараз. Але все одно люди хотіли чогось іншого. От ми сьогодні, наприклад, ходили і теж їли тортик. От я люблю, этот, як він називається, взагалі я чизкейки люблю, обожнюю. І там Сан-Себастьян я купую вранці. Йдемо каву пити, я купую собі сто грам Сан-Себастьяна. Він не дешевий, там п'ятдесят гривень за сто грам. Ну, я беру і кайфую. І це не тому, що дома не можна зробити. Дома можна. Но воно от чомусь от, от, от там десь випечене, воно завжди чомусь смачніше. Не знаю, як це працює. Сирокопчена ковбаса теж вважалась престижною, бо у неї важче напхати паперу, яку, як у варену. Я не знаю, звідки обоз точка ю а взяв таку інформацію, що в ковбасу в Радянському Союзі пихали папір, але я так підозрюю, що в нашій реальності в ковбасу можуть запихнути все, що завгодно. Такої гидотної ковбаси, яка з'явилася в дев'яності роки в Україні, я не їв до того. Тому що я завжди, завжди вважав, що ковбаса – це щось одне з найсмачніших. Була така рулет, можливо, хто пам'ятає, отут поставте лайк, хто пам'ятає ковбасу рулет. То ми з мамою їхали, вона звітувалася, і була начальником, і звітувалася, і купувала завжди, ми як їхали додому, вона завжди купувала там кілограм, два кілограма рулета, рулета. І отак мені виламувала шматок, і шматок хліба. Я сидів ззаді в автомобілі і просто кайфував від того, яка це була ковбаса, який це був смак. Вона просто аж втекла, там м'ясо було, там шматки. Я кайфував від того, як я наїдався і, і ще й хлібом, цим гарячим абсолютно хлібом. Зараз така ковбаса теж є в магазинах. От е, у нас тут є магазин прямо на території Ж К.
Сільпо. І <clears throat> там є така ковбаса, от десь така приблизно, як тоді мама купувала. Але е, один, е, ну я не скажу вам кілограм, сто грам такої ковбаси коштує вісімдесят гривень. Тобто кіло вісімсот гривень. Кілограм вісімсот гривень. Якщо це мама купувала півтора кілограма, то це тисяча чотириста гривень. Ви можете собі дозволити за тисячу чотириста гривень купити півтора кілограма ковбаси? Можете? А потім отак шматками, отак рукою, так раз мама робила, казала, на, синок, їж, шматок отакої ковбаси. Можете? І там грам двісті одразу, на, синок, сто шістдесят гривень. Зараз ти купиш сто грам, наріжеш тоненько, покладеш собі на бутербродик, або купиш три зрізи ковбаски цієї за п'ятдесят гривень. Я вам показував в телеграмі, хто не бачив. Три шматочка ковбаси, п'ятдесят вісім гривень. Все, їж, не обляпайся. Це так? Для чого це писати? Далі, в Радянському Союзі була лікарська ковбаса. Лікарська, вона й зараз є. Лікарська. По-перше, хороша лікарська зараз дуже дорога. Реально дуже дорога. А тоді лікарська ковбаса була дешевша. Зараз ми от не про ковбасу, бо зараз от почнуться писати там, от, там, любитель ковбаси за два двадцять. Просто я хочу пояснити, що тоді не, не можна було запихнути папір. Це не зовсім правда. А от зараз, зараз є стандарти, називаються Т У, технічні умови. Так от раніше було Д С Т У, вони зараз є Д С Т У, державні стандарти. А є Т У. От зверніть увагу, коли будете купувати що-небудь, ковбасу там чи що, зверніть увагу, переверніть і подивіться. Якщо там стоїть Т У, то це сам підприємець визначив певні технічні умови виробництва того чи іншого продукту, десь їх затвердив за щось якось і виробляє так. Тобто там може бути, наприклад, там, я не знаю, крисине молочко там, або криса в чистому вигляді. Ну, отак входить в Т У. Десь затвердив у себе і окей. А Д С Т У – це державний стандарт. Так от там тоді не було ніяких Т У, були Д С Т У. Пам'ятаєте, от в середині двохтисячних люди почали ганятися за продуктами, на які ставили гордо Д С Т У. Бо це був, типу, стандарт того, що туди не напихнули що завгодно. А починаючи з дев'яностих років, підприємці робили тільки Т У, технічні умови. І пихали туди все, що завгодно. Тому в нас була ковбаса, яка розвалювалась, пам'ятаєте? Сосиски, які ти поклав на сковороду, а вони перетворились в жижу. Да? Масло, яке було не масло, а маргарин, а написано було масло. І зараз, коли ви купуєте масло, я впевнений, ви дивитесь Д С Т У. Тому не треба розказувати зараз про е, папір, який там був. Добре? Подивіться, яке зараз, що зараз є, що зараз люди їдять. Ідемо далі. На столі зазвичай були олів'є, шуба, мімоза. Та-да-да, мімоза. От е, е, знову таки в сільпо, от я бачив, мімоза сто грам тридцять шість гривень. сто грам тридцять шість гривень.
Ви скажете, можна набрати продуктів самому зробити. Ну, накупуйте всіх продуктів для мімози, і ви побачите, що, в принципі, вам краще дочекатися знижки ввечері, коли роблять тридцять відсотків, купити цю мімозу за там, двадцять п'ять гривень за сто грам, взяти собі пів кілограма на сто двадцять п'ять гривень, і це буде краще, ніж ви продуктів не наберете на сто двадцять п'ять гривень, щоб зробити собі пів кілограма мімози. Ви просто не зможете, і плюс наморочитесь іще. Мімоза, консервація, ну, куди б шматочки ковбаси, шпроти, червона ікра, торт, цукерки і мандарини. З алкоголю радянське шампанське, горілка і, якщо пощастить, червоне вино. Ой, червоне вино люди гнали самостійно, виробляли самостійно. От якщо пощастить, то коньяк. От з коньяком, да, коньяк потрібно було ще пошукати. Далі. Ходити в гості на Новий рік було надзвичайно популярно, тому що люди були щасливими, вони <laughs> ходили одне до одного в гості. Я це просто пам'ятаю як дитина. Можливо, там колись раніше, в шістдесятих, в п'ятдесятих, то да. А от вісімдесяті, сімдесяті люди дійсно гуляли, веселились і так далі. Але вимагало підготовки. Чоловіки вдягали костюми та прасували сорочки. Ну, правильно. Чоловіки, звичайні в будні дні, ходили просто як холопи, ходили в якихось сорочках, не прасованих абсолютно. Костюми взагалі ніхто не носив. То так і було, да. Ви побільше пишіть, щоб люди, молоді люди, щоб взагалі думали, що наші діду, що їхні, їхні дідусі, які з ними поряд проживають, або навіть їхні батьки, були якісь засранками і взагалі не прасували. Може, вони взагалі і одяг не, не, ну, взагалі не прасували, не гладили, ні, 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 не прали, нічого не було. Просто ото носиш шкарпетки два місяці, труси передягаєш раз на сезон, да? І купалися, напевно, там тільки влітку. Да? Так було? Ну для чого це писати? Чоловіки вдягали костюми, прасували сорочки, жінки навіть записувались до, навіть записувались до перукарні. Боже, де перед святом утворювалися величезні черги. Слухайте, ну, ті, хто це написали, ви для чого цю маячню пишете? Що означає навіть записували до перукарні? А як жінки? Ви думаєте, ж я не пам'ятаю ні одного разу, щоб моя мама стриглась вдома. Дітей, отаких як я там в школу, могли постригти вдома, реально могли. І то це завжди була якась кума, яка вміла це робити, приходила зразу там трьох-чотирьох дітей ввечері, поки вони е, тріпаються, постриг, все, свободен. Но я, як дитина, я ходив у перукарню. Я ходив у перукарню. Я не був з багатої сім'ї.
Я ходив у перукарню. І в перукарні завжди були люди, і були і черги, були черги. Е, зараз ось Лера е, записалася до перукарні, це на, на території Ж К. Е, у нас тут перукарень доволі багато. Так от, вона записалася на тиждень. Тобто не було місця, бо зараз ось якісь отакі свята новорічні, за тиждень наперед. Я коли записуюсь в перукарню, як правило, я телефоную за добу. Бо я знаю, що я в конкретний день можу позвонити, мені скажуть, місць немає, або десь якийсь буде проміжок часу, який мене не влаштовує. От я ходжу в перукарню, яка <laughs> називається Валерія. <laughs> Передаю вітання там дівчатам, які працюють. Так ось, я записуюсь, бо я, я не можу просто так прийти в перукарню. Е, ну, звісно, перукарень було, можливо, не так багато, можливо, ще що-небудь, але написати, що жінки навіть записувались до перукарні. Окей. До оселі не можна було приходити з порожніми руками. Ну, зараз можна прийти до сусідів, додому з порожніми руками, сказати «Здрасте». Ось ми такі гарні, любіть нас, да? Серед популярних подарунків, ну, тобто, вдумайтесь, до оселі не можна було приходити з порожніми руками. Тобто, ти йдеш в гості, і не можна було приходити з порожніми руками. А зараз ви ходите з порожніми руками. Ну, це якось просто, ну, дивно, правда? Серед популярних подарунків магазинний торт чи набір тістечок. Да, так було. Ну, і зараз можна з тортом прийти. Що зараз з тортом не можна? Ви бачили ціни на торти? Бачили? Оцей чизкейк, я вам не даремно сказав, Сан-Себастьян, п'ятдесят вісім гривень за сто грам. п'ятдесят вісім гривень за сто грам. От хто не знає, в ультрамаркет підіть, подивіться, там він є. п'ятдесят вісім гривень за сто грам. Торт сам по собі десь півтора кілограма, бо це, в принципі, ну, сир, і він доволі важкий. Торт півтора кілограма. Тобто кіло торта п'ятсот вісімдесят гривень. Півтора кілограма це десь сімсот, там, п'ятдесят, сімсот вісімдесят гривень. Тортик. Якщо це два кілограма, це вже більше тисячі гривень. Торт. Один торт. Київські торти підіть. От коли Лера ось нещодавно, ну, десь нещодавно, з півроку тому назад каже, ой, дуже хочу там київського торту. Я пішов, подивився на київські торти. І вибачаюсь, київський торт побільше сімсот вісімдесят гривень, київський торт поменше триста п'ятдесят гривень. Купив я Лері, приніс маленький торт. Лера, скільки, скільки коштує, боже, Сереж, більше не бери. Все, зараз ми купуємо шматочки тортиків, шматочки по сто грам, по сто п'ятдесят грам. От вчора я купував торт, е, оцей, що ми любимо, Наполеон, тільки шоколадом, не беріть, е, ерунда, шоколадом. Так от, він коштує сорок п'ять гривень за сто грам. Я взяв шматочок сто тридцять грам, там п'ятдесят дві, здається, щось таке гривні, можете порахувати. Щось таке. Це маленький шматочок. Алло, ребята, маленький шматочок. Кого ви, що ви зараз критикуєте? Зараз прийти з тортом в гості, це доволі теж дорого. Це вісімсот гривень. Якщо нормальний торт, це вісімсот — півтори тисячі гривень. Це, це ні, нічого. І бутилочка шампанського нормального теж буде коштувати гривень чотириста. Набір тістечок, фрукти, грузинське вино, коробка цукерок або мандарини. Ви цукерки бачили по чому? От підіть, подивіться, по чому Ферреро Роше, там, по чому взагалі коробки, там Мерсі, от Мерсі, оце маленьке, було раніше коштувало тридцять гривень, зараз заходиш двісті. Що це таке взагалі? Що? Зараз можна тільки набір е, цього лимонного печива купити, то буде щось плюс-мінус, там в сто гривень ви впишетесь. Ви не можете купити коробку цукерок нормальну, меншу, ніж гривень за триста-триста п'ятдесят. І просто не існує. І ці люди от пишуть, що от, ну, от, от так. Я не знаю, для чого це робиться. Я не знаю, що намагаються автори донести такими меседжами. Але я точно знаю, що ми з вами, ми з вами жити краще могли б. Але сьогодні середньозважений українець, на жаль, живе не дуже щасливо, не дуже заможньо. І взяти в подарунок торт все одно для українця залишається непоганим способом прийти в гості. Тому перш ніж щось критикувати в минулому, давайте будемо дивитись на сучасне, що ми побудували, чим ми змогли відрізнятися, чим ми можемо відрізнятися, а потім будемо плювати десь туди. Мене не цікавить, що було там, мене цікавить, що є тут. І якщо ми хочемо показати, як ми відрізняємось, то потрібно відрізнятись, суттєво відрізнятись і в добробуті, і в свободі, і в повазі до людей, і у відношенні до людей, і в якості продуктів, і в кількості того, що може купити людина. От я попрошу тих, хто додивився це відео, напишіть в коментарях, що ви плануєте купити на Новий рік, скільки ви коштів можете витратити, і скільки б ви хотіли витратити, але не можете. Не варто залазити в минуле, яке вже залишилось в минулому, щоб показати нібито, як там було погано і як тут добре. Ні, людям тут не так добре, інакше вони не їхали масово б з України. Потім просто казали, ми вже ніколи не повернемось. Давайте будемо будувати теперішнє, а не заглядувати в минуле. Бо навіть коли ми проставляємо паралелі і хочемо показати, Боже, як там було погано, то, ви знаєте, реальність наша не настільки виграє, щоб можна було у порівняннях показати, як ми гарно живемо зараз і як раніше було погано. Бережіть себе і напишіть ваші історії новорічного святкування.